Як саме необхідно навчити менеджерів правильно працювати з лідами? Найперше, це підготовка до комунікації, розуміння клієнта. Варто навчити менеджерів ставити правильні питання і аналізувати потреби лідів. Тобто гарний продаж, він починається не з демонстрації продукту, він починається з виявленням того, як саме він може вирішити проблему клієнта. До прикладу, замість фрази «Ми пропонуємо чудовий продукт», ваші менеджери мають використовувати фразу «Яка ваша основна задача зараз і як ми можемо вам допомогти?». Наступне – це ефективна презентація продукту. Ваші менеджери з продажів повинні мати чітке уявлення про те, як продукт чи послуга може допомогти клієнту. Варто зосередитись на навчанні менеджерів, знаходити ключові переваги продукту і, звісно, адаптувати їх до різних сценаріїв роботи з клієнтами. Наступним це є використання технологій, таких як CRM. Впровадження CRM, воно допомагає автоматизувати процес роботи з лідами, зберігає всі взаємодії в одному місці і забезпечує контроль кожного етапу. Тут необхідно навчити менеджерів ефективно користуватися цим інструментом задля побудови структурованої комунікації з вашими клієнтами.